Мітохондрія кидає свою сміттєву дезоксирибонуклеїнова кислота, і це може коштувати нам нашого здоров'я. Мітохондріальний бунт, як сміття дезоксирибонуклеїнова кислота підриває наше здоров'я і що з ним робити. Ми живемо довше, ніж будь-коли раніше. Це, звичайно, досягнення людства, але в той же час це ставить для нас нові виклики. Тіло, яке десятиліттями працювало на знос і знос, починає провалюватися. Запалення, старіння, хронічні захворювання – це лише деякі проблеми, з якими стикається сучасна людина у дорослому віці. І так, вчені з Інституту біології стилю Макс Планк зробили відкриття, яке може пролити світло на один із ключових механізмів, які запускають цей процес – сміття мітохондріальну дезоксирибонуклеїнова кислота. Мітохондрії – це насправді електростанції наших клітин. Вони забезпечують нам енергію, необхідну для життя. Але, як і будь-яка електростанція, мітохондрії – це відходи. І так, останні дослідження показали, що ці відходи, фрагменти мітохондріальної дезоксирибонуклеїнова кислота, МТДНК, можуть відігравати набагато активнішу роль у старінні та розвитку захворювань, ніж ми раніше очікували. Що таке МТДНК і чому це важливо? На відміну від основної дезоксирибонуклеїнова кислота, яка розташована в ядрі наших клітин і містить інструкції щодо будівництва та функціонування тіла, МТДНК – це невелика молекула кільця, яка розташована безпосередньо в мітохондріях. Він містить лише невелику кількість генів, необхідних для роботи мітохондрій, але його роль в енергетичному обміні та функціонуванні клітин величезна. З віком, як показали дослідження, МТДНК стає більш нестабільним і заподіює шкоду. І тут починається найцікавіше. Коли мітохондрій не вистачає дезоксирибонуклеїнова кислота, дезоксирибонуклеотидів, вони починають використовувати замінники рибонуклеотиди. Це помилка в конструкції, яка призводить до нестабільності МТДНК та його вивільнення в цитоплазму клітини. Запалення як побічний ефект, сміття дезоксирибонуклеїнова кислота. Емісія МТДНК на цитоплазму – це не просто сміття. Це тригер запальної реакції. Наші клітини сприймають цей МТДНК як сторонній матеріал і запускають імунну відповідь. Хронічне запалення, у свою чергу, є одним з головних факторів старіння та розвитку різних захворювань, включаючи рак, нейродегенеративні розлади та серцево-судинні захворювання. Ключова думка – емісія МТДНК – це не просто побічний ефект старіння, це є активним учасником процесу запалення та погіршення здоров'я. Чому для нас це важливо? Особистий досвід та думки. Протягом багатьох років я вивчаю вплив способу життя на здоров'я та довголіття.
І я переконаний, що розуміння основних механізмів старіння є запорукою розвитку ефективних стратегій підтримки здоров'я та продовження активного життя. Особисто я помітив, що з віком я почав з'являтися ознаки хронічного запалення, болі в суглобах, посилення втоми та зменшення когнітивних функцій. І хоча я намагаюся дотримуватися здорового способу життя, займатися спортом і правильно харчуватися, я розумію, що ці фактори не можуть повністю запобігти процесу старіння. Відкриття вчених з Німеччини дає мені надію. Якщо ми зможемо зрозуміти, як зупинити викиди сміття МТДНК або як пом'якшити запальну реакцію на нього, ми зможемо значно покращити якість життя у дорослому віці. Що можна зробити? Поради та рекомендації. Хоча ми ще далеко не розробляємо універсальне рішення проблеми сміття МТДНК, є кілька речей, які ми можемо зробити зараз для підтримки здоров'я наших мітохондрій та зменшення ризику запалення. Оптимізація дієти. Для збереження здоров'я мітохондрій необхідна збалансована дієта, багата антиоксидантами, омега-3 жирними кислотами та вітамінами групи В. Обмежте споживання перероблених продуктів, цукру та насичених жирів. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність стимулює ріст нових мітохондрій та покращує їх функцію. Не потрібно займатися інтенсивними тренуваннями, достатньо регулярних прогулянок, плавання або йоги. Управління стресом. Хронічний стрес негативно впливає на функцію мітохондрій і сприяє запаленню. Знайдіть способи ефективного впоратися зі стресом, такими як медитація, йога чи спілкування з близькими людьми. Підтримка мітохондріального здоров'я. Розглянемо можливість прийому добавок, які підтримують функцію мітохондрій, таких як КНМQ10, КОУК-10, піруват та альфа-ліпоєва кислота. Важливо проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки. Обмежте наслідки токсинів, намагайтеся уникати впливу токсичних речовин, таких як пестициди, важкі метали та забруднене повітря. Перспективи досліджень та майбутні сфери. Відкриття вчених з Німеччини – це лише перший крок до розуміння складного взаємозв'язку між мітохондріальною дезоксирибонуклеїнова кислота, запаленням та старінням. Надалі необхідно провести подальші дослідження до визначте точні механізми, за допомогою яких випромінювання МТДНК викликає запальну реакцію. Розробити конкретні терапевтичні стратегії, спрямовані на запобігання викиду МТДНК або пом'якшення запальної реакції на нього. Вивчити роль МТДНК у розвитку різних захворювань, пов'язаних зі старінням. Оцініть потенціал використання будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота для лікування мітохондріальних захворювань та зменшення запалення, пов'язаного зі старінням.
Ключова думка: націлення на мітохондріальний метаболізм та запалення є перспективним напрямком для розробки нових методів підтримки здоров'я та продовження активного життя. Висновок: майбутнє для мітохондрій. Ми живемо в епоху дивовижних відкриттів. Саме завдяки науковим дослідженням ми можемо краще зрозуміти складні процеси, що відбуваються в нашому організмі, та розробити ефективні стратегії підтримки здоров'я та продовження активного життя. Відкриття вчених з Інституту біології старіння Макса Планка – це ще один крок до розуміння основних механізмів старіння та розробки нових методів боротьби з ним. Незважаючи на те, що МТДНК сміття ще далеко від повного вирішення проблеми сміття, ми вже можемо вжити перших кроків для збереження здоров'я наших мітохондрій та зменшення ризику запалення. І це ключ до довгого, здорового та активного життя.